Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь, друга, подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дивлячись на Євангеліє, сьогодні можна уявити таку собі ситуацію, так, яка відбувається інколи в духовному житті християнина, християн нас, що всередині людини бореться ось таких, знаєте, людини, яка випробовує, да, і саме, але з іншої сторони, яка робить вибори, яка намагається опинитися поміж тим, щоб наново відчитувати Господа і або ж залишатися якось так у старому прийняти так чи інакше. І насправді це той образ, який ми сьогодні зустрічаємо в Євангелії, це образ фарисея, який випробовує Господа Бога. Тобто він, в принципі, фарисей, він знає правду. Він знає про те, що має робити, він знає про те, які вибори має робити в своєму житті, і знає, що мав би відповісти Месія. Але ось це випробування, прагнення досвідчити Господа Бога, прагнення побачити, чи він Месія. Так він прийшов з конкретним завданням. Не отримати відповідь на запитання, яка є найбільша заповідь, а випробувати. Тобто це не було запитання, це було випробовування. І те, що я говорив, що в серці людини також бувають такі моменти, коли ми випробовуємо Господа Бога. Коли, такого типу, Господи, дай мені знак. Да? Коли підійти дозріло, Господь Бог нам кожен день, кожну секунду дає знаки, що я живий, стою на двох ногах, що моє тіло якось дихає там через пори, моє око здатне бачити і там далеко, і тут близько. Ну, хіба це не знаки? Ну, це знаки. А ми інколи Господа, от так, знаєте, оце питання недовіри, так, такого випробування, такого інколи, Господи, а покажи мені, а як?
І це насправді воно з однієї сторони людське, і воно тягнеться від нас, від наших пращурів, від Адама і Єви, да, ось це випробування, так, і ось таке, ну, таке кепкування трохи з Господом Богом. Насправді Господь Бог інколи дійсно, я в своєму житті також відкрив колись, коли зараз буде набір до семінарії відкрити, заохочуємо, якщо хтось відчуває покликання чи до ордена, чи до семінарії, да, розпізнавати ось, власне, голос Божий. Але в моменті розпізнання, особливо коли такі моменти, або піти в семінарію, або йти одружуватися, йти ось на цьому роздоріжжі, так, чи там як студент, куди йти рухатися, чи там в професійному житті. І ти постійно: Господи, дай знак, ну як бути? І буває так, що дійсно Господь Бог відповідає. Тобто до чого? Що Господь Бог не каже, ти смієш мене випробовувати, тому що сказано випробовувати. Ні, Господь інколи дається випробуватися. І в цьому є краса Господня, да, що Він навіть через наші такі, буває, нікчемні намірення, інтенції, Він все одно якось показує свою присутність. І це круто. Коли я розпізнавав так своє покликання глибоко, так стою, кажу: Господи, дай знак. Все, без знака не йду в семінарію, мови не може бути. І так ставив умови Господа, але так. І тоді було паломництво до Бердичева, я вже не пам'ятаю, чи це було з Хмельницького чи Шепетовки. І ми йшли, і я йому кажу: Господи, давай знак, давай знак, коли це з ним? І пізніше такий, ну, цікавий момент, стоїш в черзі на отримання там їжі, да, роздавали там їсти, ти стоїш, і ми з хлопцями, тобто, ну, там молоді багато, я ще за своїми друзями стоїмо, і бачу, мені здається, що це капуцин був. Там бочка з їжею, і він щось сидить, і, знаєте, в рюкзаку, ну, як на зупинках, кожен там той розарій витягне, той клеїть розарій, той щось ще знайшов, той щось витягує. А він, бачу, от якраз він там шукав, шукав щось, щось витягує якусь іконку, і він ще так дивиться, і, ну, якби іконка є, але, ну, в рюкзаку теж. І він так поглядом шукає, да, серед нас так молоді. А я ще так стояв зліва, тобто я не по центру, якби по центру, я б щоб собі пізніше думав, а, там по центру. А він так бачив, каже, на, ну, оце от на, це було для мене знаком Божим, то що я так на цю іконку, я вже не пам'ятаю, що це була за іконка, але отак перевертаю, і там молитва розпізнання покликання, думаю. Ну от, да, не знаю, але ж потім що приходить? Потім приходить наступне, ти собі такий, а ні, це мені здалося. <laughs> І оце мені здалося. Я не знаю, як Господь реагує, але по суті, Господь Бог також під час паломництва повторив знову ось цей знак, ось, та, от я його ж, ну, випробовував, Господи, покажи силу, ну покажи, чи тобі залежить, щоб я був священником чи ні. А він мене потім другий раз. А другий раз було так, що ми ночували і священники зі священником також в наметах, І також намети були, ну, якось для дівчат. І виходить так, що священник Палютин, отець Павло Гора з Білогір'я, мій духовний наставник на той час, каже: слухай, потримай мені сутану, ну, рясу, а я піду помитися. І я кажу: хорошо, буду тримати. І він пішов і пропав. Ну, просто пропав, <laughs> немає. А я ж з сутаною. І в мене така дилема. Мені залишити її в наметі? Думаю, ні, а що ж буде, як дівчата прийдуть? Ну, сутана, а як хтось вкраде, а як хтось, ну такі от всередині, що ж робити? Потім отець дзвонить, слухай, каже, я там не вернуся, нас там хтось взяв, там зі священників, ми вже там пішли далі, то ти там це. І я розумію, що ми хочемо піти в магазин по морозиво, хочемо піти з кимось поговорити, пограти на гітарі, повеселити, а я з сутаною. А все, мені, знаєте, з однієї сторони так якось, ну, трохи прикро, тому що всі хлопці пішли, я з сутаною думаю, от собі, я думаю, а кому ж я ж не залишу? А пізніше я так сижу, думаю, а оце ж виходить, що так Господь дав, що от я зараз маю час порозмислити, подумати. Я собі так думаю, а чи це не Божий знак? Ну, от він Божий знак. Ну, пізніше знову повертаєшся в певних моментах, але ці історії залишаються тому, щоб показати, що Господь Бог дається інколи випробуватися, да? Тому що розуміє, що ми короткозорі. Да? І ця короткозорість, ця хвороба прийшла до нас первородним гріхом. Да? Що ми інколи не в стані нормально вибрати того, що ми короткозорі. От дійшли, як ті кротики, да, до цього, до стіни, побачили, не туди дорога. І інколи, буває, стоїмо і впремося, і ну що ж, Господи, робити? Він каже, давай розвертайся і йди назад. Або інколи покаже щілину, да, що вроді, здається, бачиш стіну, а там щілина. І Господь Бог каже, проходь, каже, я тебе зустріну, я тебе підтримую. Є люди, які перед тобою пройшли через цю щілину. Да я й сам пройшов через цю щілину перед тобою, тому що я сам був людиною, сам віддав за тебе життя. І це надзвичайно прекрасно, і це надзвичайно складно з іншої, тому що складно, тому що ми люди, ми короткозорі. І Господь Бог в цьому показує також ось цей напрямок, да, напрямок руху. І оце важливо. Це прекрасно, що Господь показує, це шлях любові. І розумієте, і може виникати складність. Господь говорить, любитимеш Господа всім серцем, а ми кажемо, Господи, я ж люблю, я ж кожен ранок просинаюся, два розарія, коронку, літання до серця Ісусового, пізніше ще Помпейська. І чи це не любов? О, ні, це може бути геть зовсім не любов, це може бути геть зовсім страх Господа Бога. Тому що людина, яка, знаєте, як буває інколи в сім'ях, коли, не знаю, такі от, знаєте, ну, з фільмів, да, що там отчим, він сказав дітям, діти все пішло, але чи це є любов?
Чи це є любов? Це є виконання обов'язків, це є виконання чогось, знаєте, от, як чоловіку, який є тираном, да? От тобі пірожок, от тобі борщ, от тобі сметанка, от тобі... Але чи це є любов? Любов – це щось більше. Це, да, це присутність молитви обов'язково, але це давати себе більше, це служити. Бо питання тоді, ну окей, є любов чоловіка і жінки, любов проходить емоційно, все, пустка залишається. І вже чоловік навіть десь там подивляється на інших жінок або жінка на інших чоловіків. Що, зникла любов? Ні, вона трансформувалася. Так само, як буває людина новонавернена, приходить до церкви зачарована, каже, готова служити, готова віддати своє життя за Христа і бути змелена, да, на ось цю муку. Але проходить час, і що, опала любов, опала віра? Ні, трансформувалася. І в цьому витривалості кшталтується любов, справжня любов. І вона реалізується в тому, що я служу. Що я готовий встати, не дивлячись на годину, да, і піти робити те, що обрав в своєму житті. Так? Якщо чоловік в кривді, можливо, без роботи залишився, та, я не буду приходити йому казати, о, я більше заробляю тебе. Це вміння побудувати так відносини, щоб не принизити. Це вміння так показати його велич, щоб в цьому, ну, побачити також його красу. І це не просто, тому що оця от любов Господа Бога, да, вона виражається в тому, щоб так відкривати Господа кожен день, щоб бачити Його красу, щоб хотілося Його прославляти, а навіть коли не хочеться, щоб розуміти, Господи, виливаю перед Тобою серце, складно мені побачити, складно побачити в молитві, складно побачити, все, тупік віри, нічого не бачу, але відкрий мені ось цю фіртку, ось це віконце Твоєї доброти, цього промінчик світла. І Господь Бог відкриває. Але не відкриває так, що там, знаєте, от потіха в серце від молитви прийшла. Може бути так, але це до певного моменту. Це, знаєте, як закоханість в подружжі. Да, от там серце звеселилося, порадувалося, і ти прийшов додому, а що далі? Але Господь дає більше, да, Він показує красу людини, показує, да, що воно реалізується в служінні, в болі може також бути помітним обличчя Господа Бога. І це от парадокс, да, що в стражданні, в терпінні Господь Бог присутній, тому що Він сам проклав цей шлях, але в цьому можна також його, в хворобі можна відкрити Господа Бога. А друге, от, власне, це служіння ближньому. Господь не говорить, що любитимеш ближнього всім своїм серцем і всією душею. Ні, в серці є ну, такі от, мені чомусь, знаєте, як от там заборчики, да, такі великі, що є такі території, в які впускаєш, а в які також важливо не впускати. І не за того, щоб бути скритим, схованим, але щоб знати, що це є межі такої особистих відносин і так далі.
В подружжі також може бути так, ось такі межі, і дійсно питання гріхів, ну, подружжя ж там чоловік, жінка, вони ж не говорять один одному гріхи, значить є якась каліточка, яка трохи закрита. Але це каліточка для Бога, щоб Господь туди входив і там допомагав впоратися в цьому садочку. А є які відкриті. І Господь заохочує до того, щоб ми вміли вийти з цих каліток і піти служити людині, тобто віддати дар себе. Це надзвичайно складно, тому що, знаєте, у нас є комнатушечки для окремих людей. Да? От якщо ти, наприклад, бездомний на вулиці, який стоїш і неприємно пахнеш, ні, ця кімнатка от для мене закрита. Для мене відкрита інша кімнатка служіння, да? Це для дітей. Для дітей відкрита, а для бездомних закрита. Тут <laughs> мова йде про те, щоб любити людину повністю, да? Любити її гідність, любити її красу і навчитися відділяти вчинки людини, які можуть бути зовсім никудишними, від її гідності, від гідності Божої дитини. Щоб побачити, і тоді побачити в людині Ісуса Христа, якому хочеться служити. Не принижуватися, не бути, знаєте, ну, таким, що от тобі все так. Ні, є межі гідності своєї, є межі свого служіння, тому що людина, яка просто хоче користатися, використовувати, бути несправедливою, нечесною, ось це вміння також поєднати. І Господь Бог на собі вчить нас, тому що якщо ми говоримо, да, Господь лагідний, да, і сумирний серцем, Господь прекрасно вміє ставити на місце тих, хто хоче надуживати Його любов'ю, Його добротою. Да, Він прекрасно говорить сьогодні фарисеям, садукеям, Він прекрасно говорить тим, хто зазіхають на те, щоб показати, щоб образити його учнів, да, які зривають колосся в суботу. Господь Бог захищає. І в цьому надзвичайно, що в нашому служінні, в реалізації любові ми не залишаємось самі. Господь Бог нас захищає, і Господь Бог сам в своєму Євангелії показує нам шлях в своєму служінні, в своєму житті земному. І нехай Господь Бог дає нам цю силу і міць бути Його обличчям, бути Його руками в сучасному, дуже непростому світі і любити ближнього, і любити Господа. Амінь.
Богу подяка.